Велике свято. До нас приїхала експозиція великого буковинця ЧІПРІАНА ПОРУМБЕСКУ. Завдячуючи ЧІПРІАНУ ПОРУМБЕСКУ, ми маємо змозі слухати його безсмертну баладу, його безсмертну рапсодію. І на сьогоднішній день держава така є Албанія, гімном якої є творчість ЧІПРІАНА ПОРУМБЕСКУ. Я хочу вам сказати, що дійсно ми з Іриною Тодоровною, з паном Константином Емілем ще взимку вели цю розмову про присутність цієї виставки. Так, пан Урсу так сказав за дві-три хвилини, що ця експозиція була в Румунії і зараз вона в Чернівцях. Але я хочу вам сказати, що пан Урсу не спав днями і ночами, його не було взагалі на робочому місці, він їздив з цією виставкою по всій Румунії. Тисячі кілометрів провела ця експозиція, доки вона приїхала до Чернівців. І ще має ще багато кілометрів зробити, щоб вона в кінці кінців доїхала до Бухареста, до Албанії. От. І е, завдячи двигуну пана е, Еміля, е, ми сьогодні, який був двигуном цієї експозиції. Але я хочу ще нагадати одну малесеньку таку рисочку. Так? Тут присутній пан В'ячеслав Хабайло, яке пана віце-губернаторша Юлія Андрєш-Лігвіцьку вже сказала, що він один з перших ще в сімнадцятому році зробив короткометражний фільм про ЧІПРІАНА ПОРУМБЕСКУ. Ось, і досить непоганий фільм, на мою думку. І було б якось не так, якщо б я би зараз не запросив, щоб він сказав два слова про те, як він зняв цей фільм, і хто його надихав на цей фільм, і, і ітог цього фільму. Дякую.
Добрий день всім, досить неочікувано. Е, мені вже складно згадувати ці моменти, я буду дуже коротко казати. Це дві тисячі шістнадцятий рік. Е, це третій фільм в розрізі такої трилогії е, Міхая Емінеску, Джорджа Онеску, ЧІПРІАН ПОРУМБЕСКУ. Міхай Емінеску був відзнятий в дві тисячі далекому дві тисячі п'ятому році, потім в дві тисячі сьомому Джорджа Онеску. І чомусь я вирішив закрити питання до цифри три. І чомусь обрав ЧІПРІАНА ПОРУМБЕСКУ як одного з найвидатніших а, Буковинських румунів, правильно? Можна ж і так сказати, правильно? Е, фільм знімав в Румунії, в Чернівцях. Я робив презентацію в, в румунському домі в дві тисячі шістнадцятому році. Він є в Ютубі. На жаль, ми більше не робили презентацію чомусь. Варто було б його зробити. Це двадцятихвилинка. Були по всіх місцях, де він проживав, де він помер. Ну так, якщо коротко і багато не говорити, його варто просто переглянути. Він є румунським, румунською мовою, румунськими субтитрами. І ми можемо якось з пані Іриною домовитися і зробити тут навіть перегляд цього фільму для людей, які цікавляться творчістю ЧІПРІАНА Порумбеску. Єдине, що нам не вистачило, в нас відбулася дуже така не дуже приємна подія, коли ми поїхали в Бухарест і мали домовленість з Чернівців на інтерв'ю з останньою з нащадків Порумбеску. Я не знаю, чи вона ще живе, да. І ми приїхали туди, в Бухарест. До речі, вона проживала в досить такому елітному районі Бухаресту. І бабця просто сказала про те, що вона ні, ні про що не пам'ятає. І так ми назад і повернулися. Дякую за увагу.